До нашої розмови долучається експерт Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Чому от віялові відключення оці є нерівномірними? Тобто одні населені пункти чи там будинки вимикають надовше і взагалі частіше взагалі вимикають, а інші ні?
Е, ну, по-перше, я хочу подякувати, що ви задали таке запитання. Е, і я сподіваюся, що ті, хто подивляться наш ефір, е, зрозуміють і будуть ставитися е, до цього з розумінням. Дивіться, в нас е, зруйновано п'ятсот вісімдесят один об'єкт критичної інфраструктури, який забезпечує електро, водо і теплопостачання. Тепер саме головне, чому нам е, і комунальним службам, і е, державним е, службам вдається швидко відновлюватися. Тому що нанесені ураження е, ми можемо е, відремонтувати, реконструювати. Але якщо ви подивитесь, куди наносяться удари, то це е, якраз такі розподільники е, надання цих енергоресурсів. І дуже слушно в вашому сюжеті було показано, що е, в окремих е, будинках е, світло взагалі не вимикається, а в окремих будинках е, воно відсутнє. Е, в деяких будинках вимикають світло на чотири години, в деяких на дві години. Це е, залежить від е, розподілювачів, від трансформаторів, які пошкоджені. На жаль, так сталося. Це е, робиться не спеціально. І коли відбуваються віялові відключення, це запускаються по альтернативним, по дублюючим мережам, щоб ви е, зрозуміли. Тобто, якщо зруйнований цей розподілювач, цей трансформатор, то значить може бути навіть така е, ситуація, як в місті Києві. Половина будинка зі світлом, а половина будинка без світла. Це залежить від мереж, які підведені. Це не спеціальна історія, яку робить Укренерго, або комунальні служби, або ДТЕК, або інші служби. Це е, залежить від того, куди нанесений ракетний удар. І ракетні удари наносять якраз таки в першу чергу по так званим точкам дистриб'юції, розподілу електроенергії, теплопостачання, водопостачання. От в чому суть такого нерівномірного, та, я розумію, що це сприймається як несправедливого розподілу того часу, коли ми сидимо без тепла, електрики або води.
Як містові чи окремому населеному пункту зменшити споживання електроенергії і, за вашим спостереженням, в яких містах це активно зараз застосовується?
Ми, ми, ми в себе на сайті, дякую за запитання, ми в себе на сайті розмістили по всім регіонам України з визначенням навіть громад, які обмежені для збереження електроенергії. В першу чергу, саме головний момент – це відключення зовнішнього освітлення населених пунктів. Це так зване вуличне освітлення, з яким ми е, стикалися. Другий момент – це обмеження споживання електротранспорту, якщо йде мова про е, великі населені пункти, де наявний електротранспорт. Е, третій момент – це повністю виключення всієї зовнішньої реклами, неонові вивіски, інші всі ці речі, які споживають. Четверте, ми звертаємося до бізнесу, що стосується переходу на відповідні графіки споживання електрики, і просимо як і громадян, так і безпосередньо підприємства в години з шостої ранку по дев'яту ранку зменшити споживання електрики і перенести її на інший час доби. Так само з сімнадцятої години вечора по двадцять третю годину вечора зменшити споживання електрики і перенести всі технологічні процеси або процеси, які пов'язані з домогосподарством, саме на нічний період. Це такі елементарні е, засоби, які скорочують споживання електроенергії.
Уточнення хотіла вас запитати, чи спостерігали, що в якихось громадах чи окремих населених пунктах нехтували от такими заходами щодо заощадження?
Е, такі заходи е, ми почали звертатися з дванадцятого жовтня е, з такими закликами. Е, скажу відверто, перші е, два-три дні е, ще були нехтування. Потім, відповідно, всі солідарно, консолідовано почали запроваджувати такі обмеження. І то, та теза, яку ми оголосили про те, що споживання кожного з нас, зменшення споживання кожного з нас електрики зменшує час для кожного з нас перебування без світла, вона спрацьовує. Тобто, якщо я зменшую зараз на даний момент то о, споживання електрики, то по всій країні зменшується час відключення електрики цих вялових відключень. Тому зараз ми фіксуємо в громадах, що абсолютно всі запровадили різноманітні обмеження тої чи іншої міри.
Пане Олександре, а чи є змога у великого і середнього бізнесу зекономити електроенергію? Я зараз говорю не про якісь там кафешки, маленький бізнес, кав'ярні, а я зараз говорю про потужні якісь, про потужне виробництво, скажімо, завод, велике підприємство. Чи може воно, не нашкодивши так собі, обмежити трішки використання електроенергії?
Дивіться, повністю без шкоди це неможливо. Це все одно вильється в обмеження умов роботи працівників і найпростіше.
І в збитки, напевно.
Так, да, і в збитки. Ну, давайте говорити відверто, ви, ви праві тут, тут абсолютно, але е, саме головний момент і самий простий момент е, це переведення роботи е, в нічний час.
А чи можна уникнути таких віялових відключень?
Е, на даний момент ще два місяці, скажу відверто, п'ятсот вісімдесят один об'єкт критичної інфраструктури зруйнований. Е, на жаль, поки вони будуть відновлюватися, уникнути їх неможливо. Е, ці обмеження, про які ми говоримо, вони дозволяють зекономити від десяти до двадцяти відсотків споживання електрики і дозволити скоротити час перебування, ну, без світла. Повністю уникнути на цей період їх не вдасться.
І останнє запитання, пане Олександре, вже оголосили про те, що в деяких областях будуть застосовані жорсткіші вже такі заходи з відключення електроенергії. І, власне, питання, в яких обласних центрах ситуація найбільш критична зараз і скільки їм потрібно зекономити?
Ну, в цілому нам по країні необхідно зекономити тридцять відсотків загального обсягу електроенергії. Це стосується абсолютно всіх населених пунктів. Зрозуміло, ви правильно ставите питання, якщо населений пункт більше за розмір, то споживання електрики в ньому найбільше. В першу чергу це Київ, Київська область, і там, ну, буде така складна дуже ситуація. В другу чергу це регіони Харківської, Чернігівської, Сумської області, тому що там дуже багато зруйновано інфраструктури і можливості її відновити, на жаль, набагато менше, ніж в західноукраїнських областях або в центральній Україні.